Всім привіт. От воно на ці цигані. Йдемо. Хто пішов, росієць, той туди тікає, той туди тікає. А, а я куди? Куди мені тікати?
Двох ти там наламаєш далі.
<laughs> Тьолочка, тьолочка. Ти хороша тьолочка. Дай погладь, дай погладь. Ой, Боже, як я скучаю. Як я скучаю. Та що ж ти, мене нема що тебе дати. Нема що мені тебе дати. Як ви пахнете. Нема в мене де тримати вас. Я б тримала, з дорогою душою би тримала. І сметана своя, і творог свій, і молоко, і все. Як корова є, ніколи голодний не будеш. Нема у мене нічого, нема. Я нічого не брала, я не знала, що ти тут, що ти мене <laughs> лискаєш. <laughs> Що ти мене лискала язиком своїм. Облизала, облизала мене язиком. <laughs> Язиком своїм. Облизала. Так молочком пахнеш. Да, красунька така. Так молочком пахнеш. Гарнюнька. Така. Нема де і трави, голь. Все воно голе. Що вона може тут вигризти. Геть. Геть нема нічого. Пастися їй. Да. Там, де у нас був коровник, там же зараз у нас літня кухня ми зробили. А як без літньої кухні знов заводить там і робить коровник, та ну це без літньої кухні, це корову вообще. Ні, я не готова. А десь будувати сарай, я вже Колі казала, де у нас тут кінги. Кажу, були б гроші, я б завезла шлакоблока, були б построїла б там, кажу, сарай такий, так, щоб було і під бройлерів, і під якусь коровку. Таку.
Ну, типу, тут. Ну, сюди білий зайди. За моїм пройшла і ні. Ні. Пройшла, подивилась і назад вернулася. Десь там вітер стоїть.
Щось було, да?
Вона ні, вона пройшла, подивилася і назад вернулася.
А, ну, може, у Нікіти щось. Щось у мене ліва рука чухається.
А откуда? Откуда? Хіба що тобі щось прийде? Може. Може, судові прийдуть, досі не виплатили вже скільки, третій рік. Виплачує то сто сорок гривень, то, то должно ось щось було, там триста гривень прийти, та щось немає, бо адвокат писав Коля. Каже, не, не отримували, Коля каже, ні. Ну, каже, до кінця неділі чекайте. Я говорю, багато, сто двадцять одна тисяча должні. <clears throat> Ніяк, ніяк не можуть вони добитися від них, щоб виплатили. Я кажу, виплатили, це ж і казала Коля, кажу, виплатили б тобі, я б завезла шлакоблока та вистроїла б сарай. Такий би. Так що такі справи. А тут комари кусаються.
Ну, ти що говориш?
Нічого собі. Комари гудуть.
А, листочок нема.
Кого?
Листочок.
А.
Не хоче вона. Ай.
Я буду за тобою ходити, я за тобою скучила. Я тебе не бачу скільки. Ти личко погладила, вона мені руку по цей пооблизувала, а так рука <laughs> кизяками пре. <laughs> Я думаю, що воно таке мені під носом кизяком воняє рука. <laughs> Надо десь помить у річки. Руки. А коли трима-, тримаєш, внюхуєшся і вже не відчуваєш, да?
М.
Все. А, ні, злізло.
Є.
<laughs> А там воно прям така гарненька річечка, глянь як.
Угу. Да.
Ну, я підійду, познімаю. Я не навернусь. Гляньте, як брова так. Прям гарно так.
Кидав в сторону мельник, ухватила і пустив. Вона вже набере.
Прикольно. Отак гарно було б тут, коли листя жовте таке, да? Таке, що то жовто-гаряче таке, щоб листя було, і так насипано, і така річечка. Що так гарно було? Нікіта втік від мене, я до тебе дорвусь.
О, як це я не.
І ти від мене втечеш? З вами тоді не дружу. І та жаба пригала.
Я не знаю, я не дивлюся, де там жаби пригають. Як я можу дивитися, якщо я рибу ловлю?
Я подивлюся, що тут можна нарвати. Щось так ось на вигляд зелене, а воно <laughs> і нема нічого, гляньте. Да, так здалеку, наче зелене. Та я зараз, може, щось, щось нарву. А ні, то наламаю гілок. Та ні, тут нема, нема що рвати. Корова повиїдала. А, так ось наче здалеку зелене. А воно ще корівка лежить, я її не бачила, поки вона не заворушила. Дивіться, скільки цих коників. Як саранча літає, бачите? Видно на телефон чи ні? А тут усе, якщо пройти. Де видно? Бачите?
Та видно, мабуть, да? Гляньте. Скільки їх. А, і там воно корова. Та ні, тут нема що рвати. І що ти думаєш, що я тобі рву? Я не тобі рву. На. <laughs> Іди на ось. На. Мухи поналітали від тебе. Ох, і муха твої тут. Трохи під кущами. Воно все з коренем рветься. Ні, воно з коренем. На. На, я тобі нарвала. На. Їж. Не хочеш? О, бач, як я тобі показала, де. Ти дістаєш сюди. Мені так подобається, як воно це язиком. Дивіться, щас близько. <laughs> Так якось аж заворажує, як вони пасуться. У нас така майка була. Такі роги такі гостріші, длинніші були. І знов спокою не дають. Знову щось. Всю ніч було. Ой, кожного дня. Так, пішла я далі. Там воно щось може де так під кущами, під деревами, хоч трохи нарву. Щось такого їм. То рибки можна потрошки нащипати.
Ось я залізла в такий як рівчак між картами. А тут така ось є з сухою зелена. І це отаку довбаю. Тут ось і кульбабка є молоденька. Отаке ось хожу, зриваю. Зараз трохи щось нарву, кину їм такого побалувати. Потрошки, поки є можливість, якісь вітаміни, хоч і даю їм гранулу цю ж повнораціонну, но все одно щось кидаю. Мені наче жалко, що вони на одній гранулі будуть сидіти. Поки є там, то гарбуза кидаю їм, то <clears throat> гілки, то буряка. Таке щось потрохи та й кидаю. Встигну ще всю зиму сидіти на цьому. Потрошки, хоч пожменьки. Що є, то й кидаю. Мені наче шкода, що вони сидять на одній гранулі, коли можна, є можливість щось іще кинути. А тут прям так зелено. Ну, корови тут ходили, паслися. Тут мокро. О, все лопухи які. Зараз зірву. Рибаки мої. Що, поймали щось? О Боже. Кульбабка. Що це? Де ти? Де ти? А, воно. <laughs> Ви колись таке бачили, верба по другому разу квітне, гляньте. Дивіться. Повипускала нові почки. Дивіться. І квітне по другому разу. Ось. Тут добре так видно. От, все, йдемо. Чи ти будеш ще пробувати?
Ні, вже йде.
Все, йдемо.
Да.
Наловились.
Да.
Яка гарненька, кучерява. Я перший раз бачу, щоб квітла по другому разу верба.
Да.
Тут отак, якщо походити без корови, то коров на вечір можна було б напасти, да? Якісь пару годинок пройти, тут усе травка така більш-менш зелененька. Зелененька попід річкою з цієї сторони. Отак нарвали трохи гілок з верби, з яблук, з груші, трохи травки, трохи полиня молоденького, вже полинь молоденький. Та й щось потрошки накидаю.
Не було ще один мішок викинути, ну ні.
Та хватить їм на цей.
Я клювки нарвав.
А,
А, що? Що? О!
ти крапиви кльопи хоч.
Да.
А.
Я ще давно не давав.
Ой. І кльопки. Печеться.
Угу. Кусається трохи.
Руки потім будуть в прищиках і чухатися. Так, ну що, ми дориваємо. Таке відео, кажу вам пока-пока. До наступного відео. Прогулялись трохи.